Тема, вона більш для того, щоб поставити питання, для того, щоб, можливо, розпочати дискусію і оцінки, і інші процеси, пов'язані з радянською спадщиною, особливо літературно-мистецькою спадщиною і спадщиною літературно-мистецької інтелігенції. І підштовхнула мене до цього думка те, що трапилось у Львові, коли керівник обласної адміністрації каже, що йому соромно сидіти на вулиці Винниченка. Це значить, що в цій ну, країні не проговорено, не осмислено, не... І саме за нами, за дослідниками, оця от функція і повинна бути. Але радянське ще не опрацьоване, радянське ще не оцінене. І в цьому сенсі я хотів би звузити до проблеми компромісу і ціни цього компромісу з більшовицьким режимом. За, звісно, всіх питань і я не планую розглядати, я планую поставити ці питання, але ключове, що я засадниче, що хотів би з чого почати, це те, що ключове для того, щоб зрозуміти і вірно оцінити ці процеси, це ми повинні враховувати, що це життя під соціально-економічним, коли ти не міг фізично виживати в сенсі соціальному, мається на увазі не репресія, а матеріальне забезпечення, ідеологічним тиском, політичним тиском. Життя під тиском – це зовсім інше життя, ніж те, яке ми розуміємо. Без врахування цього неможливо зрозуміти не тільки те, що робили літературно-мистецька інтелігенція, а й те, що вони зробили, і оцінити їхній внесок в радянську, радянське мистецтво. Ви знаєте, дійсно, не сотвори собі кумира, але разом з тим скинуть усіх з п'єдесталів теж не можемо. Наш радянський період залишиться, ну, якщо не зовсім пустим, то спустошеним. І в зв'язку з цим необхідно, звісно, враховувати те, що сказав, що це життя під тиском різного роду. Ще один аспект цієї проблеми наголошує Іван Кошелівець, ну, відомий дослідник. Він казав, література засвідчує наявність внутрішнього роздвоєння українського інтелігента в умовах радянської деспотії між голосом сумління і, всупереч йому, конечністю компромісу зі злом. От компроміс зі злом, він багато чого пояснює, під яким тиском вони жили. Але як мова не про літературу, а про конкретний наш випадок Олександра Довженка, вона, література, не дасть нам відповідь, як людина все життя пройшла з цим внутрішнім конфліктом і що значить вимушений ним компроміс у творчості. Ну, дійсно, можна погодитися, що самі літературні твори так можна препарувати, аналізувати, але вони не є документом, який би засвідчив це роздвоєння. Е, радянського митця, літератора. І нам необхідно якісь джерела, які саме. Звісно, що українське двадцяте століття бідне на спогади, як казала Віра Агеєва. Дійсно, зараз деякі спогади виринають, але чому бідне? Тому що більшість тих, хто мав написати, по-перше, не дожили віку, коли пишуть це. По-друге, якщо й дожили, то вони не мали можливості справжньо написати спогади, які вони були. Дійсно, ми тут можемо згадати і Смолича, і інших, і Бажана, і спогади теж, очевидно. Але тут я хотів зупинитися, що цей документ все рівно ми відкидувати не можемо, інших немає. І ці спогади ми, досліджуючи, можемо верифікувати іншими джерелами. Наприклад, спогадами, які були написані в умовах ну, свободи політично-ідеологічної на Заході. Ті, хто зміг вирватися і міг написати. Я, наприклад, можна згадати і того ж Григорія Костюка, про це трошки нижче. Безперечно, прикладом і інші листування, наприклад, про це трошки нижче. Вона, воно, це, точніше, роздвоєння, є прикладом, звісно, не тільки Довженка. Очевидно, це психологічне роздвоєння укоротило йому віку, і його здоров'я, серце і так далі. Але тут і Тичину, Сосюру, Рильського, Бажана можна назвати. Але я хотів би наголосити в межах постановки питання, скоріше, ніж його вирішення, і запропонувати деякі варіанти цього вирішення. Компроміс був різним. Компроміс був по-різному вплинув на творчість. Хтось писав шухляду, хтось не писав, а хтось писав те, що треба. Тому я би виділив такі форми, візьму на себе сміливість виділити форми цього компромісу. Бо все рівно, всередині, очевидно, навіть самі останні соцреалісти розуміли, що це облуда. От. Так от, різні форми компромісу. Перше, я би його так сформулював, як форма відданої служби режиму. Тут можна багатьох назвати, звісно, Корнійчука і інших. От, коли політично, ідеологічно повністю людина розчинилась у ці, і, і підпорядкувалася ідеологічній боротьбі. Я би виділив компроміс, заснований на страху. І тут би, як такий зразок Тичину, назвав би, дійсно, ці маланюківські слова ну, багато хто знає, навіть і не з фахівців зараз. Дійсно, творчість його Зламана була, але, як на мене, тут, досліджуючи листи Валеріана Поліщука із-за кордону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, коли вони за кордон їздили, в тому числі Тичина і Досвітній, дуже точно видно, як саме, на чому саме зіграла більшовицька каральна система, політико-ідеологічна, на тому, що це було, ну, геній, тому і ідейно, і особливо психологічно нестійкий. Третя форма компромісу, я би так виділив компроміс для чи з метою конструктивної, результативної роботи. І тут можна назвати багатьох, як радянських поетів, письменників, Бажан, Рильський, та й до певної міри Хвильовий. Вони при всій несхожості долі, як на мене, можна їх об'єднати тим, що їхній компроміс завершився створенням цілих інститутів науково-дослідних, там, етнології зараз і так далі, чи створенням радянської енциклопедії Бажана. І, звісно, цим я не хотів би вичерпати, як кажуть, перелік цей, але мені здається, ці основні. Хочу сказати, різні були і результати для кожного особисто. Для кожного особистого митця, не тільки літератора, особливо і від скульпторів до художників. Звісно, що це викривлення тематики, яка ідеологічного спрямування, ідейного спрямування. І той знаменитий потяг до заводської колгоспної тематики на початку тридцятих, але він абсолютно не рятував від знищення, як більшість діячів українського відродження двадцятих років. Необхідність замовчування теми, ще один результат, ціна компромісу в тому полягала. Ідейне й моральне роздвоєння, коли одне говорили, і це можна легко прослідкувати, одне говорили в особистому спілкуванні, а друге в творах, ну, відповідно, неправдиво, так би мовити. Я кажу, легко прослідкувати, можливо, це дивно звучить, але дійсно спецоргани, каральні органи на двадцяті роки налаштували так систему спостереження, що вона відображала часто і реальні думки, те, що говорилось близьким друзям, які потім, як виявилось, е, ну, могли м, доповідати про це. Е, Творчість у шухляду, про яку я казав, і самоцензура. Я хотів би, ну і тексти з подвійним дном під текстом. Дуже часто завуальовано. Ну, приклад такий, я от хотів би тут знову ж таки через джерела. Спогади Олекси Варави написані Записки письменника, слава Богу, видані, вже написані в еміграції, вони з дуже незвичної ракурсу показують, ну, наприклад, двадцять третій рік виступ харківських письменників, зокрема Хвильового, з «Я романтика». Якщо завуальовано, підтекст, я маю на увазі, подвійне дно полягало в тому, що Олекса Варава і ті, хто сидів у залі, молодь, в основному студентська, ну і літератори, звісно, хто зібрався в Київ, забитий театр на Фундуклеївський, який називався зараз Лесі Українки, вони сприйняли це як одне, це як викриття способів, якого ніде не було в літературі. А відповідно і в газетах цього не, не було, звісно, як викриття методів роботи більшовицької каральної системи і червоного терору, чого раніше, звісно, ніхто не писав. Тобто не глорифікація, а навпаки показ. Тому тексти з подвійним дном, вони це. І хотів би е, проілюструвати, зараз спробую е, проілюструвати е, деякими е, стосовно саме цензури. Е, не знаю, зараз видно, напевне, так, а чи воно. Е, ну, добре, е, це спогади Володимира Сосюри, коли ще він Володькою був в двадцять дев'ятому році, знамените те відвідування українськими літераторами, митцями, літературознавцями, критиками і так звана декада української культури в двадцять дев'ятому році, на початку двадцять дев'ятого року у Москві. Це його спогади, вони абсолютно радянські, ці спогади. Але що таке самоцензура? От два варіанти цього, е, цього документа, який зберігається в Замлі. От це перший варіант. Е, коли от е, з ними почав говорити в Кремлі Каганович, а далі е, щиросердний е, Володимир е, Сосюра пише: «Я пив чай, їв бутерброди, бо я в готелі не снідав і був дуже голодний, і мені дуже, дуже незручно було перед товаришем Сталіним, але це не заважало мені слухати. Сталіна слухає мої, моя душа». І це викреслено. Ще один варіант, який зберігається, ось це викреслено і вже без того, що не годували у е, готелі. Навіть такі побутові дрібниці, я це задав, оскільки е, Володимир Іванович, він е, згадав про те, що е, харчування і оця соціальна складова, вона дуже, е, ну, дуже важлива, як е, на мене. І, ще повторюю, щиросердний е, Е, наш літератор отак от е, про це говорив. Е, хотів би згадати ще одні спогади, завершуючи. Я пам'ятаю, у нас п'ятнадцять хвилин, так, е, доповідь? Я, якщо то, скажіть, якщо менше.
Олександр Іванович, будь ласка, скільки хочете, дуже цікаво.
Ні, ні, скільки хоче, я не можу, бо це буде довго.
Нам важливо слухати.
Е, але п'ятнадцять хвилин я вкладусь. Е, спогади Гжицького. Це той, який разом сидів з Вишнею, який вижив, який зміг написати спогади, який перебудувався, переписував романи свої, але залишився, відсидівши двадцять один рік. Спогади про минуле, опубліковані в спадщині, тобто через сорок років більше після написання в дві тисячі одинадцятому році за вступною статтею, коментарями Ярини Цимбал. Дуже важливе джерело, особливо якщо його порі... доповнити ще одними спогадами Григорія Костюка. Ви скажете, що і то, і то спогади, вони суб'єктивні, вони так, але от деяких фактів ми не можемо е, викинути. Коли м, спогада про минуле, Гжицький акуратно згадує про те, як під Сочі вони е, відпочивали, е, з, е, ну, зокрема Курбас. Це е, в контексті спогадів про Курбаса, але там були інші відомі. Е, він комплементарно, звісно, пише і про Курбаса, хоча це в шістдесят дев'ятому році, коли він писав, було достатньо сміливо. Е, про літературні, театральні образи, про що вони говорили, але там є одна маленька фраза. Ми говорили переважно не на літературні мистецькі теми. І все. А Григорій Костюк, який теж був присутній в цих розмовах і присутній е, там під Сочі, е, в сторону цьому, нехай бідному, але е, місці для е, відпочинку українських, е, українських митців, письменників і так далі, він згадує напряму, е, що Гжицький йому е, відверто сказав, що я переїхав із Західної України, а він і належав до літературної е, організації Західна Україна, е, я приїхав, сподіваючись, що ніхто тридцятимільйонний, ніякий тиран, тридцятимільйонний народ не зможе е, тиранити, мучити. І як я глибоко помилявся. Оце вам ті нелітературні теми, на які змушений був не зважати, але все-таки знайшов сміливість собі написати отаке роздолення, така компроміс із собою. Цей компроміс часто був не е, обов'язково радянським, ну, мається на увазі, е, національний, як у Гжицького. Він хотів прислужитися своїй е, нації, але так це вийшло. Ну і на завершення, можливо, трошки не чи неправильно, але віршем хотів закінчити. Максим Рильський в поемі «Іван Голота». Мається на увазі ота от підтекст. Коли в радянський текст в е, клиню чи вставляли спогади про пам'ятки, яких немає, зруйновані, е, згадку про минуле життя, яке уже не вернеш, і так далі. Оце подвійне дно. Е, він пише е, про імперію Катерини Другої і е, поемі «Іван Голота». Е, бенкет змінявся бенкетом, золото й вина лились річками, і поет в лакейську вдягнений ліврею клонив коліна перед нею і прославляв громами од за ущасливлений народ. Е, треба сказати, що ну, це, можливо, компроміс, так, і це не відкрита боротьба, але те, що це явно має е, такий подвійний підтекст, це очевидно. Я майже вклався в п'ятнадцять хвилин. Я дякую за увагу. Ще раз повторюю, я хотів просто поставити питання, щоб ми могли, ну, задуматися над ними, напевно, і яким чином далі розвивати цю тематику, бо вона колосально важлива. Ми можемо втратити значну частину двадцятого століття, якщо просто спростимо радянську спадщину українських митців, літераторів. Дякую всім за увагу.
Олександр Іванович, я дуже вдячний вам за вашу доповідь. Ви порушили в ній багато проблем в концептуальному плані, надзвичайно важливої для української біографіки в розумінні е, доль і спадщини людей двадцятого століття. Мене самого ця тема надзвичайно цікавить, і я уклінно прошу вас зробити нам хорошу публікацію для е, збірника «Українська біографістика» от саме з цієї теми, яку ви сьогодні порушили. Час ще є, якісь до осені ми можемо почати.
Дякую. Обов'язково.
Я дуже прошу вас, це для нас важлива такий, така стаття, як е, програмний документ, як постановка самої проблеми, надзвичайно важливої. Я багато разів сам писав про те, що ми не повинні втратити це двадцяте століття. В ньому люди були пригнічені, в ньому люди йшли на компроміси. Були люди, які були далекі навіть від е, такого розуміння української культури, але вони об'єктивно всі працювали на Україну, на створення інтелектуального, духовного потенціалу, який нам зараз згодився для розбудови незалежної України. Це болюче, це непрості, це складні питання, але ми дуже зацікавлені в їх розробці. Я вас іще раз уклінно прошу зробити для.
Дякую, дякую. Я обов'язково, я ж завжди стараюсь.
Дякую вам. Дякую сердечно.
Супер.
Мгм.
Лариса Івановна хотіла щось сказати.
А, я уважно дуже слухала е, доповідь пана Олександра. Ну, е, е, думаючи, осмислюючи ось цю проблему компроміса, і я думаю, що вона актуальна не лише тільки у вимірі радянського е, минулого, вона взагалі носить такий універсальний характер, мабуть, так, і вона поширюється на е, інші м, ситуації, які траплялися в, на, на інші події, які траплялися упродовж ХХ століття. Я е, думаю, ось чи був, знов-таки, чи можемо ми розглядати оці рішення, які приймали е, люди після другої, після закінчення Другої світової війни, наприклад, жертви Голокосту, які пережили Голокост, які вижили і які, врешті-решт, оселилися в Німеччині. Чи е, був це теж якийсь компроміс? Чи можемо ми розглядати е, їхні біографії? Ну, я маю на увазі, зокрема, ось е, біографію відомої е, поетки німецькомовної, англомовної Рози Ауслендер. Вона е, в українського походження, але е, у неї така змішана дуже е, біографічна, біографічний світ. Тим не менше, в Україні була видана е, цікава книга е, про неї у вигляді графічної біографії. Отже, мене, е, коли я дізналася про всі ті колізії, через які вона пройшла, через Голокост і через вибір між Нью-Йорком і Німеччиною, вона обирає собі Німеччину. Як, чи був, чи знов-таки це у площині ось цієї проблеми компромісу, проблеми вибору е, життя після пережитих трагедій? Чи, наприклад, ось вже сьогодні я говорила про цей проект Маріси Рот, е, е, про жінок, яких вона фотографувала, жертв В'єтнамської війни, жертв ем, бомбардування Хатині в Японії, ой, Хіросіми, вибачте, <laughs> будь ласка, Хіросімської трагедії. І ці жінки обирають собі е, життя після всього пережитого в Сполучених Штатах Америки. Це теж компроміс. Що за Як ми можемо ось все це, так би мовити, узгоджувати з вибором?
Я думаю, що це не питання, стільки більше обговорення, але я хотів би сказати, що коли в самому центрі Мюнхена відбудовано після Другої світової, абсолютно в модерному, найкращому місті відбудована синагога, то, може, того вона й не боялась у Німеччині після Другої світової не відбудована.
Mm-hmm.
Може, тому вона й не боялась в Німеччину повертатися.
І багато, так.
Так, багато хто. І найкраще місце в тій забудові історичній знайти місце для синагоги знайшли. Тому, можливо, тому. Хоча це, напевне, не відповідь, це скоріше обговорення, я так, так би оцінив.
Дякую. Ну, але це дійсно,
І, крім того, взагалі, я тут звужував до радянський режим більшовицький і е, український, бо взагалі тоталітаризм і митець, тоталітаризм і ширша людина – це ще ширша проблема, і вона, очевидно, відповіді має набагато більше, ніж просто радянський е, і український письменник чи літератор. Але я дякую за таку увагу. Але те, що я хотів, я досяг, щоб заці... ну, задумались.
так, безумовно, так.
Треба, це актуально.
Я
Це...
абсолютно згодна з вами.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам, Олександр Іванович. А дозвольте, я крамольну думку скажу про те, що оця епоха компромісів, вона ж не обмежилась радянським часом. Ми вже із праць Інституту історії, з цього багатотомника, який опублікований зараз, «Нариси історії України», ми вже маємо цілком об'єктивну і дуже гостру оцінку того, як жила незалежна Україна, поки е, перший Майдан, поки другий Майдан не почали виправляти її розвиток на той шлях, який прийнятний. І то все далеко не закінчилося. І як почували ми себе на рубежі двадцятого і двадцять першого століть і українська інтелігенція, чи не йшли ми на компроміси, коли ми бачили, що гасла одні незалежності, розвитку і так далі, а насправді росте ворожа Україні олігархічна влада, яка зрештою домоглася свого, вона повністю роззброїла Україну перед війною, яка почалася потім в чотирнадцятому році, і це призвело до досить трагічних наслідків. І це все не завершилося ще. Ми над цим теж повинні думати і розмірковувати, що таке компроміси і до якого ступеню вони можуть йти, і в чому вони є, і як від них відмовлятися. Уже не той час, щоб ми йшли далі на компроміси. Дякую.